Окей, сьогодні у нас нова рубрика відповіді на ночні запитання від моїх students. So, ми розпочинаємо з першого. Поїхали. Підготувала для нас менеджер Каміла моя, тому я не знаю, про що там буде йде мова, але вона сказала, що це буде бомба.
Она меня когда-нибудь доконает, отвечаю. У меня и так осталось двенадцать волос, одиннадцать из них будут седые.
Як це було раніше модно? Імба. Вливаюсь в ваш тренд, молодежь, да? Вот. <laughs> Okay, great.
Сомнительно, но окей.
Это должно быть так. Я так и не понял, почему any, а не some. Софья Станиславовна, я не буду делать домашнее задание завтра. До завтра. Все, завтра увидимся. Ну, вот примерно так.
Это было не просто смело, это было пиздец как смело.
Я вас люблю, мои студенты, очень сильно. Значить, а, в чому різниця some і any у запитанні? Якщо ви знаєте правила, то ви маєте використовувати завжди any. Yes? Some змінюється на any. Do you have any cars? Запитує дівчинка хлопця у Монако. Do you have any cars? <laughs> So, do you have any candies? Да? В тебе є цукерки? Є чи ні? Але якщо я буду знати, що в тебе, чи у вас є цукерки, і я можу їх з'їсти, але ви від мене це приховуєте, то я можу з певненістю запитати: do you have some candies? І це буде означати, що я знаю, що у вас є цукерки, і не треба їх приховувати. Окей? <laughs> Бо я сама знайду їх. <laughs> Окей? Або пройшли якісь перемовини, і ви не були там присутні, і вам потрібно дізнатися якусь важливу інформацію. І ви знаєте, що важлива інформація була, так? Тому ви можете запитати свого колеги, like, do you have some information for me?
Сомнительно, но окей.
Тобто це тільки розмовна конструкція, завдяки якій ви підкреслюєте, що в тебе є щось, да? Я знаю, я знаю, що в тебе є, що ти приховуєш. Тому, коли ви хочете передати цей факт, що ви вже знаєте про наявність чогось, так, то ви можете використати some у питаннях. Але це завжди розмовна. На іспитах не можна, буде мінус. Окей?
Let's go!
Number two. Зараз на екрані ви побачите речення, і питання полягає в тому, чому в нас в Continuous стоїть always. Якщо always – це маркер present simple, тобто регулярності.
Какая разница? Ну вот какая разница?
I always drink coffee in the morning. Так, я завжди п'ю каву зранку. Та чому? Always continuous. Все дуже просто. Ми просто передаємо негативну емоцію, будь-яку, що нас щось дратувало, вызывало истерику, мы нервничали, негодование, злость, апатия, все, все, что негативное, мы передаем через continuous и маркеры регулярности. Always, never, often, forever. Forever young. Так, <clears throat> значить, таким образом ми кажемо, що він завжди перебивав мене. Скільки можна? Все. Тобто, якщо ви побудуєте речення, що ти завжди їш мої цукерки. You are always eating my candies. Тому що ми пам'ятаємо, continuous будується через to be і інгове закінчення. Це означає, що ми в процесі якомусь знаходимось, так? Тому ти завжди їш мої цукерки. Негативна форма always є, тому continuous. Все. Третє запитання. Третє питання – це не питання, це сльози мухи, запам'ятання неправильних глаголів, да? Неправильні дієслова. Найголовніше, ви маєте взяти цей перелік дієслів, виписати по колоночкам, тик-тик-тик-тик-тик-тик, або просто по цій а, табличці, вона буде тут, треба її заскринити, або написати мені в Телеграм, і я або Каміла, менеджер, відправить вам, надішле цей файл. Отже, коли ваш мозок бачить, що вони, дієслова, розбиті по табличкам, по групкам, його легше запам'ятати. Але ви маєте створювати речення, бачити, дивитись і прописувати від руки. Інакше ви не запам'ятаєте. Все. Тобто, якщо ви просто будете прописувати, it doesn't work. Це не працює. Якщо ви будете вивчати по групкам, складати речення, це база, це база. Але якщо в розмовній мові, да, в розмові, в розмові вам треба щось сказати у past simple, і ви загубились, ви не пам'ятаєте, як буде друга форма, нічого страшного, просто поставили E D, додали закінчення, і все, і живіть далі. Але це тільки розмовна. Якщо у вас іспити, співбесіда, бізнес-форум, так не потрібно, добре? Тому що документація, тестові завдання, це треба все знати. Все знати. Якщо просто мандрувати, то тоді ви можете додати закінчення E D і все.
Было не просто смело, это было пиздец как смело.
Тобто замість I got my salary ви можете сказати I get it my salary. Це були Це були три. Господи. Це були три нічні запитання від моїх студентів. Я сподіваюся, що вам було корисно. Залишайте свої коментарі, запитання, і я з радістю і залюбки відповім вам. Можливо, навіть у наступному відео. Thank you very much. Thank you for watching me. So, see you soon. Bye-bye.